Вітаю, друзі! Сьогодні вже вечір і спішу вам повідомити приємну і важливу новину. В Словаччині розпадається урядова коаліція, тобто незабаром, швидше за все, будуть вибори. Або Фіцо спробує знайти більшість, а, а що буде навряд чи, треба сказати, у нього в парламенті із ста п'ятдесяти депутатів тільки сорок один. Він там скліпав коаліцію, був на сімдесят дві два депутати. Зараз це все тріснуло, розвалилося в парламенті чимало груп, там, здається, вісім чи дев'ять, щось таке. Ну, коротше, із цієї солянки навряд чи він щось зможе зробити, тим більше, що це відбувається після супермасштабних маніфестацій, які відбулися у Словаччині нещодавно, буквально вчора ввечері. Маніфестації на сто тисяч для п'ятимільйонної Словаччини. Це дуже і дуже багато. До речі, Фіцо оцей почав задвигати, що це, мовляв, українці організували ці маніфестації, тому що там було дуже багато українських прапорів. Але все це, звичайно, маячня. Організували маніфестації словаки. Ну, він казав, що до третини, до третини становлять українці. Ну, це повна маячня. Він весь час шукав а, якусь змову, якісь помаранчеві революції і так далі. А, насправді все трапилось руками словацького народу, але трапилось приємно до, на день народження до нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Саме сьогодні в нього день народження, і Фіцо, точніше словаки, вирішили зробити такий подарунок, щоб все-таки геополітичний простір на заході нашої держави був більш однорідний, проєвропейський, щоб там не було різноманітних вилупків, таких, е, ну, різноманітних проросійських діячів, скажімо так. Цей Фіцо, чим він уславився? Ну, по-перше, тим, що він мафіозі натуральний, сільський мафіозі. А, і е, він, по суті, е, ну, прислуговував Росії і сидів на цій газовій голці. Почав, власне кажучи, Україна йому підірвала всю цю історію. Бабки закінчилися, щоб купувати там собі лояльність. І, відповідно, е, трапилось те, що трапилося. Я думаю, що швидше за все найближчим часом буде е, новий, нові вибори, і швидше за все партія Фіцо на них продує. Тому що, ще раз підкреслюю, навіть зараз вона має всього-навсього там щось сорок один депутат із ста п'ятдесяти, тобто близько чверті. Ну, коротше, дрібничка.
А, що він говорив, по суті, проти України ось нещодавно? Буквально Зеленський вчора написав, що Словаччина не Росія, а Європа, і він почав критикувати Україну. А, розкритикував за допис в мережі. А, що він сказав? Що він раніше казав? Що в Словаччині є серйозніші проблеми, ніж питання України, що треба постачати кривавий газ туди. Виступав за нульову військову допомогу України проти нових антиросійських санкцій Європейського Союзу, блоку, обіцяв блокувати вступ України до НАТО, лежати, так би мовити, кістьми на цьому вступі. Ну, коротше, ворог ворогом. Це називається продався. За що? Просто тупо продався за бабки. Оце мафіозі. Росія знає, як з цими мафіозі мати справу, на жаль. І вона їх купує оптом і в роздріб. І, відповідно, людина виросла в Європі, жила в Європі, посеред Європи, через Дунай уже Відень, уже Західна Європа починається. Від Братислави там буквально можна через міст перейти. І тим не менше, оце такі, отака прикрість буває. До чого доводить деградація? Деградація. Що він ще казав проти України? Ну, коротше, всю російську пропаганду, таку найбільш паскудну, найбільш гидотну антиукраїнську пропаганду. А, е, обіцяв, розповідав про Бандерівщину, розповідав, що Росія, що Україна повинна піти на компроміс із Росією щодо окупованих територій, оскільки Росія ніколи не піде із Криму і Донбасу. А, от, ну, коротше, роздавався б землями Словаччини, да? Ми побачили, як би він роздавався. А, зараз то він набивався на зустріч до Зеленського, то потім сказав, що він ніколи не буде з ним зустрічатися. А, сьогодні він говорив, що він не піде у відставку, як вимагали протестувальники. Я не хочу, щоб хтось підривав цю республіку через те, що їм не подобається думка влади щодо України. Тобто він фактично і е, сказав, що зараз не дві тисячі вісімнадцятий рік, тому що в дві тисячі вісімнадцятому його вже так викинули один раз. Після вбивства одного журналіста і його е, дівчини. Уявіть собі там. Ну, коротше, мафія така, сільська натуральна мафія. А, і, а, от він сказав, що третину протестувальників під час вчорашніх мітингів становлять українці, які кричать проти словацького уряду. Ну, там справді безліч прапорів українських. І треба ще, що він казав. А, Фактично, коротше, весь бруд проросійський, який тільки можна було на Україну вилити в спину Україні. Наскільки це все огидно виглядало, да? Коли Україна фактично боронить цього Фіца, як, тому що якби він, він же хотів наживатися, він не хотів бути сусідом Росії. Тому що, ну, хоча б, може, думає, що йомусь там якусь би посадочку дали, Лукашенка з нього нового зліпили. А, от. Коротше, а, що там, яка проблема в Словаччині? Проблема в тому, що, ну, словацький, словацька політична нація, вона в процесі формування, фактично, становлення дуже такого драматичного. Е, національна, така національна місія якась тільки формується. Вони довго були в складі Угорщини, потім Чехословаччини. Коротше, грубо кажучи, вони навчилися вже демократії, треба сказати, словаки. Але вони вчаться власній місії. І коли вони тільки вчаться цій власній місії словацькій, всілякі пройдисвіти і мафіозі можуть під це підлаштовуватися і торгувати інтересами і країни, і взагалі. Ну, але як виявилося, що це не дуже виходить у всіх, що, в принципі, словацька нація вже визріла, да, визріває, що там є е, політи- політика нормальна. А, от. Єдина проблема, що, ну, це системна у них е, проблема. У них на початку дев'яностих і в дев'яності роки був такий прем'єр Мечіар. Оце щось такого схожого на це Фіцо. Така, знаєте, е- периферійна, провінційна мафія, яка тупо місцевих професорів, різноманітну інтелігенцію намагається загнобити. Оце те, що відбувається в Словаччині. Тобто оця, оці мафіозі на російських бабках, да? А, купа різноманітних е, речей там, коротше, купа, до речі, контрабанда там, все що завгодно туди через них йшло. Отак, як через Угорщину. Ну, коротше, після Фіцо, якщо його справді зараз е, після виборів, е, так би мовити, його уряд е, анігілюють, да? А, залишиться Орбан. І у нього, в Орбана, у Угорщині, теж уже не все так добре. Опозиційна до нього партія на чолі з мером Будапешта. Коротше, в Угорщині цікаве таке формується протистояння великих міст і обласних центрів проти решти. Ну, коротше, заби... не забиті проти забитих.
От. І отака ж ситуація зараз незабаром вже швидше за все трапиться і в Угорщині з таким же результатом. І взагалі це буде абсолютно природньо, тому що ці країни, вони були побиті багато разів Радянським Союзом. Можна згадати вторгнення в Чехословаччину, можна згадати взагалі вторгнення радянських військ в сорок п'ятому році в Словаччину. Там були жестяк, коротше, для місцевого населення. От, хоча Радянський Союз там намагався словацьке національне повстання організовувати, німці його придушили, коротше. От. А, і Угорщина, сорок восьмий рік, по вісімсот ще, придушили їхню революцію радянські війська. Перша світова війна, вони йшли проти Росії, фактично, воювали з Росією, а, угорці. Потім е, Друга світова війна, да? А потім угорці, п'ятдесят шостий рік, весь час вони були проти Росії. Угорщина, на системній основі. І тут оце Орбан якийсь взяв і продався за якісь коврижки, ну, за мафіозні, не за ці казочки про фіно-угорську родину, общу фіно-угорську родину на Південному Уралі, а просто за бабки мафіозні. Оце виявляється, що Європейський Союз може дозволити існування абсолютно корупційних урядів в своєму складі. Тобто без єдиних правоохоронних органів, без якоїсь там відповідальності і так далі. Виявляється, що, в принципі, Євросоюз трошки рихле таке утворення, що такі діячі можуть е, функціонувати там і, відповідно, не боятися якихось е, міжкордонних е, правоохоронних органів. Коротше, мафія натуральна. От, цей Фіцо. Тому я думаю, що рішення по припиненню транзиту газу було правильне. Більше того, я думаю, що швидше за все, найближчим часом треба буде зробити і рішення про припинення транзиту нафти. А, тому що вона все ще йде в невеликих обсягах через територію України і якраз підживлює оці корупційні режими Словаччини і Угорщини. Я думаю, що найближчим часом це буде. Ну, а ми вітаємо нашого президента Зеленського сьогодні. Він робить важливі справи. От. Чесно кажучи, він зараз виглядає дуже добре на зовнішній арені. Значно краще, ніж я очікував, чесно вам скажу, друзі. Ну, але я щасливий, що я так, що я, я, ну, скажімо, воно все краще, ніж я думав. Тому, друзі, будемо сподіватися на ще краще. Ну і не забуваємо допомагати нашій українській армії. Рахунок внизу для бійців на Покровському напрямку. З Богом, друзі, до перемоги!